Понад триста років село Нове Давидково, що на Мукачівщині, славиться вирощуванням хріну. Новодавидківців жартома називають хріняшами, та вони не ображаються, адже хрін їх не тільки лікує і годує, та ще й приносить прибутки.
Та займався вже, скільки жив, стільки займався. п'ятдесят років займаємося. І з покоління в покоління, з покоління в покоління все займаються тільки хріном. Корішок садиться, і потім вже він буде і років двадцять-тридцять буде, п'ятдесят років може бути. Його садити більше не треба. Він все буде, прирубиться, він все росте, росте, росте. сім метрів може у землю вирости.
Щоправда, хріну сьогодні поменшало, і на те є причина.
п'ятнадцять сотих було тисяча триста кілограм було раніше. тисяча триста кілограм було хріню, а тепер було наводнення, і він пропав. Чехословакію возили, Німеччину забирали хрін. То було по три-чотири тони. А так було в общому до тисячі тонн.
Отож хріну у Новому Давидкові стало менше, а клопотів, пов'язаних зі збутом, більше. За радянських часів новодавидківський хрін возили продавати аж до Москви. Тепер вже цього не роблять. Податки, кордони з'їдають всі прибутки. Доводиться обмежуватися місцевим гешефтом.
Тепер теж купують. І з Львова йдуть машини, і в Київ відправляють. У нас раніше заготконтора у селі брала, то відправляли за границю.
Але заробітчанські легенди на тему, як закарпатці у Росії хрін продавали, живуть поміж людьми і дотепер.
Дальнобойщики машини везли, великі КАМАЗи грузили, везли, вони йшли поїздом, там гостиниці ночували, за два тижні продавали. По цілій Москві, по швидких базарах продавали. Кілограм три гривні туди коштував.
Перший раз в Москві я побував у сімдесят четвертому році. На той час у Москві було тридцять один ринок. І кожен мав свій улюблений ринок. Ну, а наші жінки там торгували хреном, раз заходить із Ну, з кошиком Пугачова товар купує і хрен підходить купує. А наші такі, що не дуже добрі, та їй та, як презент. Безплатно говорить, ні, це ваш труд, я заплачу. Цей случай був у, на, на ринку Черемушки. У них навіть така переказка була, наприклад, на Новий рік, говорить, що за Новий год без хрена.
Такий хрінь великий, такий. На, такий. Так, отак, мішана. Так.
Для новодавидківців не тільки Новий рік, але й жоден день без хріну не проходить.
У нас не один банкет, не одне день рождення, нічого не, не обходиться без хрінь. Хрінь є з бураками, хрінь є з лимоном. Все залежить від хріню. Який хрінь, такий і чоловік. Хрінь парадний, тоді й чоловік парадний. Видите, який хрінь? Ну такий і газда має бути. Рівний, стандартний, здоровий. І буде все фігля давидівська.
Фіглі фіглями, але добрий хрін вимагає і неабиякої фізичної праці. Не думайте, що це така проста робота. Місцеві кажуть, що за день можна почистити щонайбільше мейтер хріну. Але насправді вже після третього корінця відпадають руки.
Дуже з ним тяжко робити. Полоти фурто був він був, бо кіть не полоти, то товстий не буде. Коплеся лимосиню. То є спеціально таке знаряддя, що копати хрінь. Чим е, глибше, тим він простіший. А викопувати кожного року треба. Бо якщо не копати, значить вуста. Видите, тут іще не чищений хрінь, а палки, які рівненькі, не є, навіть єдного, що й чистити ніщо. Ну, а кіть його не копати, то він задичавіє, він але сюди. І сили не є, кріпости тут не є. А це молодий хрінь. Це треба садити.
Та якою б важкою та робота не була, новодавидківці впевнені, хрін вартий того.
Кажуть, що ракові клітини вбиває. Не знаю, полезно їсти. Ми хрінь усе їмо, цілу зиму. У літі ні, но цілу зиму їмо. Тепер люди капусту квасять, та кожен кладе в капусту, все обов'язково, бо вона файна тверда капуста. У закладку його дуже купують у літі.
Корисний для насморка, для кашлю, для очищення організму від жирових шлаків. Ну, на все корисний. Треба його потерти, сок, сок з нього, видавити сок і капельками пити Сок. От святити кладуть хрінь у пас, у кошик святити, і коли прийдуть із церкви домів, в першу чергу свяченого хріна, щоб був здоровий як хрін. Бо він дійсно здоровий, він який чистий. Його ніяка мушка, ніякий червак взагалі ніч не їсть. Він чистий, чистий хрінь. Ну для того, щоб він такий був гладенький, молодий, треба, звісно, обробляти землю навозом. Не хімічним, а навозом треба обробити, такий біленький.
Після женьшеня друге місто бере хрінь. Він тільки має вітамінів. Лимон має вітамінів С, а хрінь має в два рази більше.
У пана Михайла, окрім хріну, є ще один клопіт – його улюбленець Гоша. До сільськогосподарських робіт його не залучають, у Гоші інше призначення.
Бо його не може, він би побив усіх. Він би всіх побив. Так це племінний, племінний для коров, для села, для, для села йде, на корови осеменяє. Він може осеменити за місяць сто курів і більше. Може три корови, чотири в сутки осеменяти. От там є спеціально такий зроблений каркас такий, що корова туди заходить і він там осеменяє.
Гоша виявився голосистим, та його войовничість обумовлена виключно інстинктом захисту слабшої половини.
Він чужий, коли чужий, а там ще чотири корови є, три, от, і, два. І він потім охороняє, він охороняє корови.
Гоша має всього два з половиною роки. Аби його прогодувати, не один центнер хріну треба продати.
З'їдає два відра муки, з'їдає, з'їдає картошку, з'їдає, бурака, ріпу, все з'їдає, яблука, груші, все їсть. Саме менше на добу з'їдає сто двадцять кілограм.
Незважаючи на те, що Гоша з'їдає понад сто кілограм корму щодня, він готовий з'їсти і наш мікрофон також. Гоша, Гоша! <laughs> Окрім хріну новодавидківцям залишилася від минулих поколінь ще одна спадщина – то співанки.
Такий, знаєте, новодавидівський народ, дуже такий, знаєте, що любить співанки. То то йшли до, на свадьбу, співали. Томся много трудив, волочив, доки тебе, Марко, полюбив. Коли не найшов їм кращу, у тебе, у тебе, назад імся вернув до тебе. Коли, знаєте, йшли селом, то так співали.
Співанки бабці Олени відрізняються від інших, і зараз ви дізнаєтеся, чому.
Мені Бог дав, так мені Бог дав таку то-то, що такі співанки я співала, та не співав ніко. Лем як уже співали мої співанки.
Уночі я ся пробудила, як мені прийшло на думку, і я нараз записувала, бо кільки не записала нараз, я вже пак до рана забуду. А як записано, то вже я передавала другим. А я дуже за то рада, що до мене йшли хлопці, дівчатка, і я їм не шкодувала дати, най вони співають. Добре, вода.
Сьогодні співанки бабці Олени співає усе село. Навіть книга вийшла для поцінювачів новодавидківського фольклору. Щоправда, сама бабця Олена співає вже тільки у церкві. Роки, каже, не ті, на носі дев'яносто. Родом бабця Олена із сусіднього села. Неподалік від Нового Давидкова знаходиться Старе Давидково. Кажуть, саме звідти новодавидківські ноги ростуть. Цю історію бабця Олена трактує по-своєму, так, як передалося від дідів-прадідів.
Ще няньо мені розказували, уж як то то вони коли перейшли, коли тут ще не було Давидкова. Раз було старое Давидково, но там не розмножувався народ. Бо все, там ріка Латориця коло того плила, і так у одного края, у другого края лем так то то було. А пак два люди перейшли через ріку Латорицю, і дуже їм ся полюбило. Каже, дуже туй добрі, каже, бо туй є, каже, і пасло, ушитко, ушитко, шитко є, каже, туй. Село так ся почало розмножувати, усе більше і більше.
Так воно було насправді чи ні, важко сказати. Але з'ясувати це ми спробуємо. Отож, до зустрічі у Старому Давидкові.